Пан Соло вітає вас! Сьогодні ми поговоримо про феномен гри Stray. Я розповім вам, що саме у цій грі привернуло увагу людей, окрім геймплею за котика, що в принципі і так дало багато очків вперед цій грі. Це буде суто моя думка, яка базується на власному досвіді, враженнях та спілкуванні з певною кількістю людей, які пройшли цю гру також. Одразу спойлер. Феномен і взагалі вся справа в історії, її подачі і можливості будувати теорії. Помахаємо ручкою Міядзакі та іграм по Dark Souls. Сценаристи явно надихались і зробили це насправді не гірше, а може в чомусь і краще. Почнемо спочатку. У Stray ви граєте за маленького котика, який, досліджуючи якусь місцевість разом із своєю котячою родиною, провалюється у велику діру в місто, оточене муром. Там ви повільно, бо ж кутильгаєте, мандруєте покинутими районами міста, перш ніж натрапити на бі дванадцять, маленького робота, який через ваше дивовижним чином присутнє розуміння людської мови просить вас допомогти втекти з цього міста. Також ми дізнаємось, що люди померли дуже давно. Далі це здебільшого цікава та різноманітна, а іноді й небезпечна пригода кількома районами міст, починаючи з нетрів, підіймаючись через каналізацію до центру міста і нарешті досягаючи вершини міста. Це приголомшливий твір, чудова пригодницька гра та чудовий спосіб провести трохи більше п'яти годин у цій чудовій грі, спробувати себе у ролі маленького кітика, який хоче вибратись. І сам концепт гри вже досить цікавий і став успішним ще на моменті перших трейлерів. Але, що важливо, після проходження гри у тебе залишаються змішані відчуття радості і суму, і пізніше я поясню чому. Це гра про уявлення того, як виглядає світ, коли людей не буде, і реалізована вона дуже гідно і майстерно, що не дивно, адже це інді. Будова районів у грі виглядає чудово завдяки майстерній роботі з освітленням та композицією загалом. У нетрах ви вперше познайомитесь з компаньйонами, гуманоїдними роботами, які почали жити власним життям за відсутності людей. Нетри, до речі, це така довга, тісна та залита неоновим світлом алея. В кінці алеї робот, підсвічений червоним, незграбно підмітає. Він повертається, помічає вас і панікує, після чого починає вити сирена, а вам, точніше котику, треба буде тікати вулицею. Однак ви натикаєтесь на робота на ім'я Охоронець, і там далі багато цікавого, але головне не це. А головне те, як оця перша сцена вражає тим, як тут спрацьована операторська робота, загальний сеттинг і архітектура гри. Як на мене, цю гру загалом варто грати на великому екрані.
До речі, ви ж помітили, ми вже зустріли двох роботів, які наче імітують діяльність людей, особливо той, котрий підметав. І це не просто так. Навіть будинки, як правило, виглядають занадто захаращено, аби в них могли жити люди. А однак люди там більше і не живуть. Компаньйони імітують людські дії, але, схоже, не мають справжнього занепокоєння через безлад. Ну, хіба що коли маленький котик штовхне банку з фарбою з даху на паркан або підлогу, і тоді вони, здається, починають непокоїтись. Точніше, імітувати занепокоєння. Якщо звертати на це увагу, то це додає дуже важливих деталей у цей неймовірний пазл. Для маленького котика ці захаращені та одночасно обжиті нетрі виглядають дуже цікаво, особливо в плані дослідження та ігор. І це навіть мило. Мідтаун і нетрі живі. Компаньйони гуляють вулицями, час від часу спотикаючись через нашого протагоніста Кітика. Вони спілкуються один з одним і грають в настільні ігри, в'яжуть светри. Складається враження, що це місце, де живуть люди. Компаньйонами... Компаньйони зайняли місце людей, яких вони наслідують. Деякі з них навіть грають конкретні ролі, як от охоронець, не розуміючи контексту, які закладали у ці ролі люди, їх творці. Але вони все одно імітують їх. Вони говорять, іноді наче з релігійним запалом про м'яких, які створили їх і побудували їхній світ. Stray – це уявлення про постлюдський постапокаліпсис, в якому наповнення світу змінилось. І це варто уваги. Взагалі, гра вийшла дуже вчасно, адже дві тисячі двадцять другий рік – це рік, у який почалась війна в Україні, який ще мав у собі обмеження, навіяні пандемією коронавірусу у решті світу. А крім того, кліматичні проблеми стали все більш відчутними. Ця гра гарно демонструє один із варіантів розвитку нашого майбутнього, дозволяє подивитись на світ, на результат дій людей під іншим кутом. І саме тому вибір протагоністом котика призвело цю гру до успіху. Як маленький кітик, ви маєте принципово інше ставлення до людського простору. Ми не граємо за людину, ми не оцінюємо світ. Ми просто прямуємо із пункту А в пункт Б, досліджуючи світ довкола, незважаючи на його реальний розмір. Ми є тут і зараз. Котику цікаво бути тут. Йому байдуже, як воно було або як воно буде. У нього є те, що є. Але гравець має змогу самостійно дивитись, вивчати і складати враження про те, що тут було, як це було і чому. Компаньйони схожі на людей, ну, стараються бути схожими. У них схожі звички і патерни поведінки, тому що вони навчились їм, копіюючи людей. Вони стають робітниками або власниками невдалого бізнесу, який їм і не потрібен. Вони можуть просто довго сидіти на диванах, а потім вирішити померти.
Це все фікція, це не справжнє. Вони провели кілька сотень років у цьому місті, не думаючи або навіть не уявляючи, що десь є ще щось, окрім цього міста. Та воно їм і не треба. Тут вони, наче люди. Але й дещо похмуре і лякаюче, і зустрічає воно нас на початку гри. Ми натрапляємо на свідчення дійсно постлюдського життя. Це дещо чуже і огидне. І тут знову операторська робота робить свою справу. Є щось на зразок живої мережі. Плоть тягнеться між будівлями на горі. Підлога хлюпає, коли ви наступаєте на м'ясо, незахищене шкірою. В якийсь момент бі дванадцять задається питанням, чи може це все бути єдиним організмом, тілом розміром з місто? А я натомість задавався питанням, чи пов'язане це все із зурками. У стін є очі, і ви їм не подобаєтесь, адже основна робота зурків, якщо воно з ними пов'язано, прибирати, знищувати сміття, в тому числі і органічне. Ця істота безсумнівно є результатом діяльності людини. Ця жахлива, голодна істота є частиною нашої спадщини. І, на мою думку, це сумно і реально, що гра уявляє спадщину людей якось так, якось зловісно. З кожним роком, на жаль, я дуже розумію цей тейк. Але що ж сталося з людством? Завдяки зібраним разом спогадам про бі дванадцять і різноманітним оповіданням навколишнього середовища та взаємодії з ен пі сі, гравці можуть дізнатись, що сталося з людьми. На початку могло дійсно здаватися, що це були зурки, всеїдна інвазивна істота, яка була причиною зникнення людей. Але пізніше бі дванадцять виявив, що зурки з'явились після того, як люди зникли, а не раніше, і що зурки насправді були просто гіперрозвиненими штучними бактеріями, створеними для боротьби з сміттєвими потоками закритого міста. Хоча зурки не несуть прямої відповідальності за зникнення людства, вони дають першу підказку до істини. Люди цілком можливо винні у цьому самі, не без наукових досліджень, ясна річ. Наприкінці гри з'ясовується, що людей насправді вбила якась чума, що підтвердив бі дванадцять, який, мабуть, є останньою людиною, що вижила. Чума ніколи не називається, не вказується жодних симптомів чи причин, і навіть коли починають з'являтися титри, вона залишається такою ж невизначеною, як і тоді, коли про неї вперше згадали. Однак через підказки контексту можна зробити висновок, що чума прийшла після того, як місто було запечатано, а не раніше. Це означає, що якою б не була ця чума, вона процвітала в замкнутому середовищі міста та швидко поширювалась, а відповідальні, таке враження, нічого не робили, щоб її зупинити. Ми не знаємо точно, що спричинило чуму, чи як вона поширилась, але є й інші підказки, які можна легко не помітити. Наприклад, пояснюється, що місто було відокремлено від зовнішнього світу через те, що цей зовнішній світ непридатний для людського життя.
І бі дванадцять швиденько замовчує цей факт, оскільки виходить, що зараз там безпечно, оскільки кіт прибув ззовні, та він абсолютно здоровий. Тобто, або там щось сталося, або все набагато складніше. Істина десь поряд. Однак це друга підказка, яку гравці можуть пропустити. Поза межами немає жодних ознак життя, окрім котів і деяких птахів. Принаймні так здається. Що ще важливіше, шанувальники повинні подумати, чому кота зробили головним героєм гри. Знову на це акцентують увагу. І, до речі, є теорія, і це взагалі найкраще, коли гра так чіпляє людей своїм лором, що люди вигадують теорії, копаються в цьому лорі, в історії. Так от теорія, що насправді може бути більш зловісний зв'язок між виживанням котів за стінами міста та смертю людства від чуми. У поєднанні з попереднім висновком про те, що людство проводило генетичні експерименти та змінювало бактерії, раптом стає ймовірним, що людство експериментувало не лише з мікробами. Наприклад, вірус Т. Гонді, точніше, це паразит, який викликає токсоплазмоз і може інфікувати теплокровних тварин, але більш важливо, що він відомий своєю заразністю та розмноженням серед домашніх кішок, що, до речі, є найпоширенішим способом зараження людей. Люди вважаються мертвими, а кіт повертається в місто, де єдині істоти, яких можна зустріти, це птахи, зурки та роботи. Останні два, зурки та роботи, можуть бути імунними до паразитних інфекцій, оскільки зурку спочатку були взагалі бактеріями і не могли бути теплокровними, ну і роботи, в принципі, є неорганічними, тобто вони не можуть бути інфіковані незалежно від того, як часто вони гладять кота. А от птахи, можливо, вижили лише завдяки щасливому випадку, оскільки їхній природний інстинкт уникати хижаків, наприклад котів, міг допомогти їм уникнути інфекцій, тримаючись на відстані. Оскільки в грі немає інших тварин, таких як щури, що, до речі, теж дуже дивно, і теж згадуємо про зурків, єнотів, лисиць чи собак, цілком можливо, що вони теж піддались паразиту, так само як і люди. А також давайте не забувати, що якщо люди гинули від чуми, то що ставало з їх трупами? Відповідь, думаю, очевидно. Зурки їх прибрали. Ну, скоріш за все. Правди ми не знаємо. Ще один досить моторошний момент у скарбничку цієї неймовірної і милої на перший погляд гри. Попри можливу спекулятивність цієї теорії, у грі достатньо, якщо грати уважно, фактів, подій та інформації, щоб навести аргументи на користь темнішої історії, прихованої під чарівним зображенням та персонажами. Для інді-гри, яка обрала новий напрямок у геймплеї, цілком ймовірно, що студія Blue Twelve урізала трошки обсяг своєї історії, щоб забезпечити досконалість ігрового досвіду.
А от після того, як гру тепло прийняли і взагалі називали ледь не грою року, студія тепер має стійку основу і підтримку, аби розглядати розширення всесвіту гри. І дуже хотілося б, аби продовження Stray або ді ел сі, по-перше, були створені, а по-друге, якщо такі будуть, дозволили б глибше дослідити світ, створений Blue Twelve. Можливо, навіть, щоб вони відповіли на питання, чи вижили люди за стінами, чи десь взагалі, звідки прийшла ця чума, і як з цим всім пов'язані зурки. Дякую за увагу.